Вітаю, друзі! Маю тут ще трішки квіточок, якими можна поділитися. Ось вона ж друга хвиля квітування троянд. Флорибундочка Jet Set. Ось перше суцвіття трішки таке незрозуміле, але наступні вже квіти гарні. І розмір хороший. Правда, трішки, може, не вистачає квітам кольору, трішки менше вже квітів у суцвіттях, але взагалом непогано. Це вона тільки заходить <clears throat> на другу хвилю квітування, але досить швидко вона наростила собі цю хвилю. Ну, ось квіточки ніби такі все ж і світліші, і тим не менш, ні, серединочки такі яскраві. Гарно, гарно. Це флорибунда, але я б сказала, що це прям шраб. Верби була попідстригала, теж вони собі нарощують молодий приріст. Барок. Більше чекати немає як, тому що квіти ось швидко осипаються. Хоч і вологи вистачає, були дощі, і температури такої спекотної немає, але швидко ось квіточки осипаються. Не такі квіти набиті, як мали би бути. Менше, звісно, вже за розміром. Ну, у мене цей рік барок і в першу хвилю якось швиденько дуже вона облетіла. Щось вона у мене цей рік не дуже і здорова така. Була на ній плямистість. Та і ще є на нижніх листячках старих ще є плямистості. Ну, барок вживу треба бачити, вона просто чудова вживу. Всі, всі ці відтінки кольору карамельні такі, ну, дуже красиво. Красива троянда. Ось так здалеку вживу просто то, що вона у мене щось не наростає. Вже її ось третій сезон, але щось вона в мене і не наростає, і хворіє. Щось кущику тут не подобається. Ну, я чіпати її, звісно, не буду, вже, вже якось собі вона тут вбудеться. Таке, я думаю, з роками, куди ж вона дінеться. Pumpkin Patch, першорічечка, ось теж її друга хвиля цвітіння. Квіточка спочатку яскрава така, прям справжній гарбуз. Маю на увазі, що кабак.
Ось такий колір досить цікавий. Не дуже вже й багато є такого кольору троянд, але квіточка в цієї флорибундочки дуже стійка. Вигоряє до рожевих і дуже довго тримається на сонці. Ось це вже її друга хвиля. Ну, звісно, про першорічку ми не судимо, і тим не менш, квіти тримаються в неї дуже достойно. Днів п'ять окрема квіточка точно тримається. Помпадур має першу квіточку. Гарна така. От подобається мені помпадур і все. Має чудовий аромат <clears throat> і гарні такі пишненькі квіточки. Вона мені схожа ось ця квіточка на Modern Art. Є якийсь такий новий сорт. Правда, в мене ще його немає, але ну, манить він мене і все, напевно, що прийдеться купувати. Тут трішечки квітів в помпанелли. Інес Састер ще ось навіть має пару квіточок, хоча квітує вона вже дуже давно. Яскрава, красива троянда, досить стійка. У мене тільки кущику тільки другий сезон. Загалом то вона вся обрізана, це квітує до квітової, верніше, базальний пагінчик, але дуже вже гарно вона розростається в ширину. Правда, теж була трішки хворенька. У мене на цій полосі всі троянди якісь хворенькі, не знаю, <laughs> може. <laughs> І дельфініум теж якийсь хворий цей рік, хоча це йому третій сезон дельфініуму. І він був завжди гарний, високий, дуже гарний, видний. Цей рік щось він причах. Гарно нарощують собі всі п'єри ем, друге, другу хвилю, дуже гарно. Мені цей рік п'єри дуже подобаються на другу хвилю. Красунечка Лавілла Кота. Квіти великі, такі якісь <laughs> різнокольорові. Загалом то вони такі якісь персиково-медові, помаранчеві. Але теж квіточка на сонці засмагає, ну і теж вона цяткується. Цяткується. От все-таки є в сортів, які довго тримають квіти, така властивість <clears throat> ці квіточки цяткувати. Ну, звісно, не у всіх сортів, <clears throat> і тим не менш. Але коли квіточка ось так засмагає, то ця поцяткованість, в принципі, не дуже і заважає.
Ну і взагалі я, в принципі, милуюсь загальним виглядом. <laughs> Так, зі сторони більше. Хоча, звісно, я дуже люблю взяти кожну квіточку в руки, понюхати, потрогати. І тим не менш, коли кущів вже так багато і все квітує, то до кожної квіточки вже прям бігати, звісно, не будеш. <clears throat> Вже з роками так милуєшся більш на відстані. <laughs> Ось така вона, хороша троянда, хороша. Це зараз квітують в неї базальники, базальні пагони, тому не можу прям сказати, що це друга хвиля. Ептайт. Ептайт навіть щось тут трішки, ага. Ептайт у мене завжди є. В кожному відео, коли я заходжу в цей квітник, так само, як і Манстед Вуд. Тому що ці троянди в мене взагалі ніколи не перестають квітувати. Але вже ж так теж повторюся, що вони в мене в розсіяній тіні цілий день знаходяться. <clears throat> Манстед Вуд просто, ну, просто такий чудовий аромат має. Це вже її друга саме хвиля квітування, і квіточки в неї дрібніші. А ось ця ехінацея, я так вже тепер знаю, що це проста лікарська ехінацея, але красива. Не подобається мені, як заходить на другу хвилю Ані Дюпрей. Ну, щось дуже скудновато. І кущик у мене хворенький, хворенький, і я бачу, що дуже заважає їй аквілегія. Ну, загалом нічого, така квіточка переливається, так оці відтіночки в неї красиво, але аквілегія ось тут я бачу по пагінчикам дійсно їй заважає. А з іншої сторони ще й коти поламали, ну, але в першу хвилю вона квітувала дуже рясно і дуже довго. Першу квіточку вже показала. Е, ой, як це? <clears throat> Щось я й забула, я так то все пам'ятаю, але буває, щось <laughs> вилітає з голови. За Alnwick Rose. Красиві теж вона має квіти, теж досить, досить схожа вона на помпадур, до речі, квіточкою. Кущик в неї завжди прямостоячий, якісь такі, як в Queen of Sweden, не розвалюються. Всі пагони із квітами йдуть доверху. Це трояндочка Остіна, і тим не менше така вона прямостояча. Насіявся хвостик поні. Флорентина теж ще не переставала квітувати. Це квітують базальні пагінчики, але вже і друга хвиля теж в неї потрішки починається.
Подивіться, яке красиве суцвіття. Прям, ну я не знаю, як з картинки. Дуже красиво ось тут в напівзатінку. Просто розкішно. Бутонів так багато. І прям така тяжка оця китиця. Так вона і сперлась тут на мурець. Ну, нехай поки що так буде. Я вже і не підв'язую, так прям такі невеликі гілочки. Нехай наростає, а там вже осінню при горизонталю до паркану, щоб не тіліпало їх всю зиму. А обрізати вже прям буду весною. Кімоно ось вже і заходить на другу хвилю. Обожнюю цю троянду, ось в неї ніби такі невеликі, простуваті собі такі квіти, але вона мені дуже подобається, не знаю навіть чим. Дуже подобається. Ну, скільки вона відпочила завдяки тому, що квітувала на базальних пагонах, відпочила вона, ну, може, днів п'ять поміж хвилями. Ехінацеї собі зараз прикрашають, яких тільки немає сортів. Ця мені завжди оце я підходжу і прям я посміхаюсь, тому що вона так виглядає, ніби невдачно її підстригли. Піровськія, Піровськія ще прикрашає. Дуже подобається мені піровськія. Підпишу обов'язково сорт. Здається, блюстіль, але точно я не пам'ятаю. Маю тільки один кущик і завжди ним милуюся. Дуже це красиво, прям така димка небесна, небесно-голуба. Дійсно дуже гарно. І аромат прям біля неї стоїть. Трояндочка Літоту, який другий сезон. Ось ніби вона і почала собі добре наростати. І знову вона, бачу, якась вся тепер стоїть хвора. Ще й пообрізали, оце, бачу, ці коники у мене тут скачуть. І вони, напевно, що це вони оце отак обрізають, об'їдають це листячко, тому що гусенів немає, а коники є. Ну, щось ніяк ця трояндочка в мене не наросте. Пообрізавши ромашку, теж так як і деревії, я оце понакидала просто отак на землю в якості мульчі. Вона вже і висохла. Ну, ось нещодавна посадка Victorian Dream розкрила ось так свою квіточку повністю.
І Твігіс Роуз теж ще тримається. А це красунчик Містерес. Дуже красивий, теж квіточки в нього не крупні, але вони досить непогано тримають і сонце, і спеку, досить непогано. Це вже він зайшов на другу хвилю, але квітував він першу хвилю теж дуже довго, тому що, я ж кажу, непогано він і тримається, і швиденько нарощує квіточки, і квітує суцвіттями. Вінтерлодж, ось це базальний пагінчик, він уже тримається дуже довго. Красиво, ось так фісташкові відтіночки ззовні, серединки таке вершкове, жовтаве таке світіння. Дуже і дуже дуже-дуже непогано тримає він ось ці свої квіточки на базальному пагоні. Дуже красиво. Ну, мені подобаються ось такі фісташкові <laughs> кольори троянд. Артеміс теж щось заходить на другу хвилю, правда, суцвіття вже не такі пишні, як були в першу, не так багато квіточок, але красиві вони, ось прям перламутрове таке сяєво, дуже гарно. Ніжна така трояндочка і до погодних умов, але кущ це просто, <laughs> просто напівдерево. І зимує він дуже добре. Він, до речі, мені пахне якось такий, знаєте, є мені легкий аромат лаврового листа в цих квітів. Щось таке є намішане, як на мене. Заходить теж ось на другу хвилю Ваніла Фрайс. Красива, така прям жовтява. Красива. Квіточка вже не крупна, але гарна. А це ось Мінерва від Розіни із горщика трояндочка, малесенький такий кущичок, ось вже розпустила собі квіточку. Ось тільки сонечко вийшло і вже квіточка, бачу, така в'яленька стала. Ще є трішки пупляночки, аромат просто чудовий. Бабусинін, бабусиним варенням прям трояндовим пахне. Так, Мінерва квіти не тримає, в спеку вони горять, це я знаю, ну, будемо бачити. Ось бріоза теж вже заходить на другу хвилю, бачу, квіточка, ну, зовсім крихітна. Показала свою сортність, здається, Cream Abundance. Кущик ось такий поломаний мені прийшов, ну, нічого не ростає, це я вже вчора говорила. Але сьогодні вона ось розпустила квіточку. Аромату немає. Ну, здається, вона, здається, по сорту.
Теж ось заходить на другу хвилю Крон Принцес Мері. Дуже ароматна флорибундочка. Ось ці такі її біленькі квіточки, здається, ніжні, ароматні, а тримаються дуже добре на повному сонці. Хороша, гідна троянда, гідний сорт. Дуже ароматний, здається, так вона не буде високою. Так мені бачу я по тому, як вона себе поводить. Надіюсь, буде дійсно маленькою, тому що вона прямо тут з краєчку. Флорибунда Фрайфрау Кароліна. Моя срібна яскрава красуня, ароматна. Аромат в неї такий самий чудовий, як і в Крон Принцес Мері. Такий солодкий, фруктовий, кисленький, чарівний аромат. Дійсно дуже красивий, як і квіточка, і по формі, і по кольору. Хоч вона і не стійка, але ось я її люблю і за аромат, і за колір. Показала свою квіточку нещодавньої посадки трояндочка Каолі Казалі. Ось така вже теж вона в'яленька від сонечка. Тут <laughs> не квіточки, не кущика, але, бачите, старається. Може, до зими щось да наросте, ні, то буду, напевно, що відрами прикривати на зиму. Все, друзі, ось ми трішки прогулялися, подивились трішки на красиві квіточки. Всім дякую, хто прогулявся зі мною. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші чудові коментарі. Всім бажаю гарного, продуктивного дня, хорошого, спокійного вечора і спокійної ночі. Всім до зустрічі у наступному відео.